Розвиває мислення та уяву, розширює словниковий запас та покращує пам'ять. Читати книги корисно та необхідно змалечку. Аби прививати любов до українського слова, для юних славутчан провели презентацію збірки «Люлечки. Дарувальники снів».
Це спільна книжка з Людмилою Охріменко, харківською письменницею. Це її перша книжка для дітей, і ідея, і початок історії, от її задумка. Далі я вже підхопила, щоб надати всьому форму, розвинути сюжет. І у нас вийшла ця спільна книжка, називається вона «Люлечки, дарувальники снів». Саме від неї був сьогодні такий посил, поштовх в пошуку суперсил дітей, бо ця родина дарує дітям сни. Вони такі творчі, вся родина бере участь в створенні цих снів і даруванні цих снів.
Для слухачів провели ряд цікавих розваг, які мали відсилку до книги. Діти мали змогу розважитись та вирушити на пошуки власної суперсили.
Кожен, який має свій характер, настрій, особливість, уподобання, має зрозуміти, що це його суперсила. І з цих суперсил усіх нас складаються наші перемоги, здобутки. І тому от ми з дітьми сьогодні створювали, шукали ці суперсили в собі.
Для дорослих читачів письменниця Людмила Охрієнко підготувала ще дві книги, які зовсім нещодавно вийшли на широкий загал. Першою презентувала рукопис під назвою «Далека блакитна далечінь».
Книжка, яка називається «Далека блакитна далечінь». Її можна читати широкому загалу і широкому віку людей, і старшим, і середнього віку, і дітям. Ну, думаю, десь з 12 років цю книжку можна рекомендувати. Якщо те, що стосується повісті, але книжка складається з повісті і 5 оповідань, написаних в різні часи, а поєднує їх дуже проста думка і дуже, так, знаєте, як би сказати, дослідження. Що таке вибір? Як ми його робимо?
Наступна книга «Волонтерські історії 2014-2022 рік» розповідає реальні історії людей, які так чи інакше причетні до захисту нашої держави та про спогади самої письменниці.
Книжка складається з двох частин. Перша частина – це мої власні історії поїздки на передову 14-го, початок 17-го року. А друга частина – це вже книжка про нас, про всіх, тому що після 24 лютого 22 року ми всі з вами стали волонтерами і всі зрозуміли, з ким і з чим ми маємо справу.
Сьогодні як для дорослих, так і для дітей представлене широке розмаїття українських книг на різну тематику та різний вік. Тож знайти щось для себе зможе кожен. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».